Сьогодні випікаємо різдвяний калач з шоколадною начинкою. Вже розпочнемо сезон святкових рецептів. Отже, тісто дріжджове я вже зробила заздалегідь. Зробила спочатку опару, потім додала яєчка, вершкового масла, борошна і гарно-гарно замішала тісто. Рецепт я вам пропишу. А тепер приступаємо саме до формування самого калача. Дуже гарним повітряним я ще його клала, до речі, на е, холодну ферментацію. Ви, якщо спішите, то можете відразу покласти в тепле місце, щоб воно збільшилось. Гарно обминаємо. Розкачали ось такий пласт і тепер змащуємо шоколадною пастою будь-якою. Тепер формуємо рулетик такий. Ну, звичайно, начинка теж може бути будь-яка на ваш. Оп, така ковбаска у нас вийшла. Ми її гарно защіпуємо. Потім розрізаємо не до кінця повздовж. Обережно робимо імітовану косичку. Поклали на формування, а тепер змащуємо яєчко і відправляємо в духовку випікатися. Зберігайте цей рецепт різдвяного калача до ваших свят, а вони вже зовсім скоро прийдуть.